Всім привіт! Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Скажений мороз вже дуже сильно набрид, і так хочеться, щоб в Україну нарешті завітала тепла погода. Сподіваюсь, ви так само, як і я, очікуєте на зимове потепління, адже воно буде. Буквально кілька годин тому інформація про істотне підвищення температури повітря з'явилась на графіках Укргідрометцентру. Отже, зараз я вам розкажу, якого саме числа в усіх областях нашої найкращої у світі країни нарешті потепліє. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк або вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якої області, села або міста ви нас дивитесь. Щиро вам за це дякую. 12 січня погода все ще буде дуже холодною. На півночі вдень в середньому буде мінус 10 градусів, вночі мінус 12. На півдні денна і нічна температура повітря буде на рівні 4 градусів морозу. В західному регіоні холодніше – мінус 8 градусів вдень, мінус 10 вночі. Щоправда, на Закарпатті погода буде теплішою – мінус 3, мінус 1 вдень, мінус 4, мінус 6 вночі. На сході буде дуже морозно. Середня температура для всіх областей даного регіону – це мінус 11 градусів. В центральному регіоні буде від 9 до 11 градусів нижче нуля і в денний, і в нічний час. Отже, зрозуміло, що 12 числа ще не треба чекати на потепління. В суботу, 13 січня, буде ще дуже холодний день, тому вдягайтесь тепліше, будь ласка. Щоправда, мешканцям заходу і півдня пощастило, у них похолодання не буде. До слова, 13 числа у більшості областей варто чекати на снігові опади. В неділю, 14 січня, поступово почне підвищуватись температура повітря, але це ще не той день, в який по-справжньому потепліє. Хоч і в більшості регіонів стовпчики термометрів наблизяться до 0 градусів. І от, нарешті, 15 січня, понеділок. Саме цього дня денна температура повітря стане плюсовою, і ми нарешті відчуємо справжнє зимове потепління. Зараз я вам детально розкажу, яка саме буде погода у кожній області. Погнали!
Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 4, мінус 6. На Сумщині вдень від 0 до мінус 2, вночі від 6 до 8 градусів морозу. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денні години доби термометри покажуть від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус 2, мінус 4. В усіх північних областях буде хмарно з проясненнями і падатиме мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Миколаївській і Херсонській областях денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, нічна мінус 3, мінус 5. На Кримському півострові вдень буде плюс 4, плюс 6, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. На Одещині в денний час синоптики обіцяють плюс 3, плюс 5, в нічний від 3 до 5 градусів морозу. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть плюс 1, плюс 3, в темні мінус 6, мінус 8 градусів. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті і у Львівській області в денні години доби буде від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 4. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 3 до 5 градусів нижче нуля. Абсолютно в усіх областях західного регіону України очікується хмарна з проясненнями погода і випаде мокрий сніг. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 6, мінус 8. На Луганщині в світлі години термометри покажуть мінус 3, мінус 1, в темні мінус 4, мінус 6 градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна мінус 3, мінус 5.
В Маріуполі вдень буде від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус 2, мінус 5. На півдні Кіровоградщини вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 5, мінус 7 градусів. На Полтавщині і в Дніпропетровській області синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в світлі години доби, мінус 3, мінус 6 в темні. В Черкаській області вдень плюс 1, мінус 1, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. Мокрий сніг очікується на Вінниччині і в Черкаській області, на Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. До речі, 15 січня не буде жодних магнітних бурь. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даною інформацією і даним відео у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. <laughs>